Всім доброго мирного дня. Малишики мої їдять. Всіх почистила, сінка дала, все дала. Подивіться, як хрумає вже моя лялечка. Мої кролички. Що, красавці? Мишки, гарбузика дала. Всі на місці. Ці, як завжди, б'ються. Що мої йожички? Що? Ой, такі його кудлашики. Пустила кроличку до кроля. Сьогодні вона погуляла, я побачила вже. Все, будемо ждати сімнадцятого числа. А ще трошки посидить. Де мої красунчики? О, тут теж красотулі. Які красиві хлопці в мене. Тут дівчата, які гарні. Товстушечки. О, гуляє. Бачите, бачите, чує, що ходять. То мій котик. Вася, Василій. А що то мій Васька? Зараз побачимо баранушку. Що моя товстушка? О, така товста я, товста я, я. Ждем, не знаю. О, що роблять, о, що роблять. Чуби понаставляли. У нас холодно вже. Закрила трохи гарбузи. Поросюка нема. Завтра капусту приберу. Що? Що моя дівчинка? Зараз будемо. Тут треба, отут треба побілити кучку. Зараз я побілю, буде красота. Цю кучку треба побілити. Зараз побілимо.